Дякую за підписку, коментар та лайк. Що ж, усім привіт і ласкаво просимо назад на канал. Сьогодні ми занурюємося в історію, яка звучить так, ніби вона прямо з дивної гарячкової мари. Отже, уявіть собі, хтось спокійно ріже ковбасу. Знаєте, для бутерброда чи перекусу. Нічого незвичайного, правда? Неправильно. Раптом із ковбаси вивалюєте телефон. Справжнісінький айфон. Так, ми не дочули. І стає ще дивніше. На телефоні спалахує вхідний дзвінок FaceTime. На екрані дивна карикатурна версія Путіна, яка питає: «Алло, це контрабанда?» Перш ніж ви встигнете осмислити, що відбувається, сама ковбаса вирощує руку із салямі і показує Путіну палець угору. Вони навіть тиснуть один одному руки через екран. Саме тоді, коли ви думаєте, що дивнішим бути не може, телефон вибухає дощем із конфеті. Я маю на увазі, що це взагалі таке? Ковбаса, що дзвонить сама собі? Дайте мені знати в коментарях, що, на вашу думку, все це означає. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше дивного контенту. Дякуємо за перегляд.